Богдан Єрмохін в Україні. У 2022 році росіяни незаконно вивезли хлопця з Маріуполя до Московської області. Про це повідомив уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. В операції з визволення Богдана брала участь влада Катару та ЮНІСЕФ.
Ти щасливий, що ти в Україні?
Підліток жив у Маріуполі з опікунами. Російські солдати спершу вивезли хлопця до окупованого Донецька, потім до Росії і вже там влаштували до прийомної родини. Насправді ж Богдан має сестру, яка і є його законною опікункою. Хлопець намагався самотужки вирватися з Росії. Відомо, що навіть доїхав до Білорусі, втім не вийшло. Хлопця повернули назад до Росії і вже після цього Богдан написав звернення до президента України.
Я, Богдан Єрмохін, знаходжусь на території Росії та прошу вас, Володимир Олександрович, допомогти мені повернутися додому.
В країні-агресорці хлопцеві видали російський паспорт, тож Богдан боявся, що його можуть мобілізувати. Хлопця неодноразово використовували для зйомок пропагандистських сюжетів.
Богдан – сирота, родом из Мариуполя. Родители погибли, когда ему было 8 лет. Летом прошлого года, когда российские войска обеспечили безопасный выход беженцам из Мариуполя, его эвакуировали в Россию и стали подыскивать приемную семью. Подбирали тщательно, работала огромная команда специалистов, учитывали пожелания ребенка.
Богдана повернули до України в день його повноліття.
Познайомились ми 9 місяців тому, і ця боротьба була загальна наша спільна. 9 місяців ми з ним боролися, і нарешті він все ж таки повертається. Це його була мрія, і вона здійснилася. А у день народження всі мрії повинні здійснятися. І я вам скажу, що ця історія Богдана Єрмохіна, я вважаю, що вона стане поштовхом для того, щоб ми ще більш об'єднувались не тільки Україною, а ще й світом, для того, щоб дітей, всіх дітей українських повертали і щоб вони були в безпеці.
Масове викрадення українських дітей – одне зі знарядь геноциду країни-агресора. Їх забирають з піклувальників та дитячих будинків. Точна кількість депортованих дітей невідома. Російські можновладці заявляють про 700 тисяч викрадених юних українців. Головна ціль окупанта – перевиховати українських дітей і зробити з них рашистів. Відомо, що повернути з російських лап вдалося лише 386 дітей. За даними дослідження Єльського університету, понад 2400 викрадених українських дітей вивезли до Білорусі. Поточне місце перебування цих дітей залишається невідомим.